Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. В минулій серії ми демонтували гайки стаканів і стакани з горем пополам. Стакани у нас були желізні. Не знаю, хто їх поставив, було трудно, опасно, але ми це зробили. В цій серії ми будемо ставити стакани. Купив я такі стакани, ось дивіться. Латунні, не желізні. Купляйте латунні, їх буде проще демонтувати. Чотири купив я такі стакани, до стаканів взяв набор силіконових пильників, силіконових резинок. Дивіться, стакани, в чому такий невеличкий м, нюанс є з цих стаканах. Ось новий стакан. Дивіться, він сам по собі точений. У нього ось ця кайма, ось, камера не може сфокусувати. Зараз вам покажу. Бачите, кайма яка гостра. Дивлюся, чуваки в інтернеті ставлять, і в них чуть-чуть резинки підгризає, ну кажуть, це нічого страшного. Ну як би я, ну мені це не нравиться. Що я зробив? Я взяв ось такого напільничка. Бачите, обичного напільничка. І легенько зняв кайму. Зняв кайму. Ось. І у мене виходить невеличка, маленька заокругленість. Коли ми будемо забивати стакана, він в теорії должен придержати резинку, щоб її не обрізати. Ну це ми з вами побачимо пізніше, як будемо встановлювати. Ось такі купив я шайбочки, бачите? З одної сторони вона заокруглена, з другої сторони вона плоска. Ставимо заокруглену внутрь. Перед тим по максимуму вичистив в цьому колодці, щоб не було пилі, щоб воно не падало. Чим менше пилі, тим лучше. І дивіться, перед тим, щас, перед тим як ставити, ми візьмемо наш більш-менш людський стакан, зараз штангель-циркуль, і поміряємо ширину оцього старого стакана, бо він стояв внутрі. Ми знаємо, що він залізе. І ширину нового стакана. Аж потім будемо ставити, бо якщо новий стакан ширший за старий, то ми його просто погнемо по демонтажу, бо може бути такий брак. Звертайте на це увагу. Друзі, будемо працювати потихеньку, пізніше включуся. Друзі, поміряли ми ширину старої втулочки, ширину нової, все ходить, сходиться міліметр в міліметр. Намазав я стакана, намазав стакана герметиком. Чуть-чуть я промазав отут ось, чуть-чуть. І чуть-чуть отут промазав. Спочатку надів резиночку і, коротше, під... взяв головку я, сключив ось головочку. Вона тут наскільки у нас? На двадцять один. Вона якраз встає. І легенько, скільки можна, спочатку пальцями запхав її, потім легенько підбив її головкою. Ну, як не крути, я думав, що поможе це все діло, то, що я під легенько напільником пройдуся, тут кайму зніму. Ні, не помогло, дивіться. Все одно малесенький кусочок зрізало резиночки цієї, колечка. Ну нічого страшного, я думаю, текти не буде. Якщо у нас оце ось їздило, Да? Такі диромахи. То це буде їздити. Пізніше, друзі, включуся, буду потихеньку зараз. Зараз накручу гайку, дивіться, а, що ще хотів сказати. Ось я купив такі нові гайки вже на чотири під, під ключ, коротше. Я їх промазую, промазую такою ось двіжухою. Це не реклама, це, коротше, така фігня, що гайка не прикипала. Не дай Бог, колись може прийдеться відкручувати нам. Так що будемо працювати. Дай Бог, я думаю, за часик другий ми доробимо його. І завтра попробуємо завести. Поки, друзі, ставлю на паузу. Друзі, ось бачите, намазав я його силік... цим же ж герметиком. А що намазав? Тому що там є раковина, повимивати воно, воно, воно головки, йомаю, скільки год. Вона, блін, старша за мене, мені кажеться, раза в півтора. Ось я герметиком намазую, зараз Ватсон вам покаже, як я буду це робити. Намазав герметиком. Вставляю внутрь. Так, де, де моя перчатка? Вставляю внутрь. Беру спочатку скільки можна. Запихаю туди і молоточком. Клац, клац, клац. Ватсон трошки щось мені. Таке наче сіло. Дивимося. Бачите, друзі, легенько. Без фанатізму. Воно, блін, воно вам не видно. Ось. Все. Стаканчик сів. Але бачите, трошки все одно невеличкий, ну чуть-чуть зрізав. Ну нічого страшного, герметик дасть йому ці всі заповне пори, і я знатиму сто відсотків, що воно не потече. Ну, я, по крайній мірі, так думаю. А ви пишіть, правильно я роблю, неправильно. Ватсон, держи. Сейчас я. Друзі, пройшло півтора часа. Все стоїть. Втулочки зайшли. Втулки з герметиком, все чотенько, гаєчка позаходило, все у нас хорошо. Якби. Тепер я вже уверений в тому, що воно не буде текти, тому що це все не діло. Це. Що воно там, ну, думати, то, що, що воно там залоїться і не буде текти, я, я на таке не согласен. І зараз будемо вставляти форсунки назад. Дивіться, форсунку я коли зняв, Після того я, е, цей же ж, получається, тут така стоїть у нас е, медна або латунна шайбочка. Шайбочку я стару знімаю, нову надіваю. І в мене вона так легенько тут шатається, щоб вона не спала, коли я буду вставляти форсунку. Я акуратно її наживив цим солідольчиком. І все. І сюди у нас резиночка. Резиночка хай буде, вона не помішає цей пильник, тому як будете мити двигун чи ще щось, щоб тут не, не собиралося влаги, і ви могли, не дай Бог, щось викрутити. Ну, в принципі, якщо ви ставите латунні втулки, то, я думаю, на десять років ви забудете ще, що таке теч, теч з-під стаканів форсунок. Муторна штука, муторна, звісно, її знімати, ставити нічого страшного взагалі нема. Кому, друзі, понравився відос, ставимо лайк і підписуємося на канал. Чим більше ви підписуєтеся, тим більше у мене є бажання вам знімати відоси. Всім добра, всім удачі, все буде Україна. До побачення!